Усім алоха, друзі! Дуже насичена нічка була сьогодні в Ен Бі Ей. Визначились фіналісти кубку. Претендент на новачка року, на жаль, травмувався, а Г С В виміняли солідного гравця. Тож не буду баритись, смачного всім і погнали! Мілвокі Бакс приймали Атланту Хоукс. Це у нас повтор фіналу Східної конференції дві тисячі двадцять першого року. Ну а сьогодні у нас фінал конференції у внутрішньому кубку, в якому Яніс Антетокумпо, не гаючи ні хвилинки, починає пахати на обох сторонах майданчика. Ось подивіться, що він робить проти Оньєка Оконгву. Шикарний блокшот, прям кінчиками пальців дістає Яніс. І Бакс мають невеличку перевагу на старті поєдинку. З іншої сторони відповідають знову лава запасних у Атланти. Знову прекрасно грають Деандре Хантер, Богдан Богданович. У Хантера п'ятнадцять очок, у Богі десять, Атланта вже трішки попереду. Ну а Яніс як пахав, так і продовжує це робити. Класна швидка атака для Бобі Портіса. Пізніше Деміан Ліллард з восьми з половиною метрів забиває триочковий. У Дейма не найкращий сьогодні відсоток реалізації, проте все одно дуже корисний поєдинок він сьогодні видав. Яніс вже робить перевагу для своєї команди, плюс шість. Мілвокі попереду, Трей Янг каже, ага, чувачки, не так швидко. І знову відповідає триочковим також з восьми з половиною метрів. Трей Янга так ніхто і не зміг сьогодні зупинити. тридцять п'ять очок він настріляв у кошик Мілвокі, сім підбирань зробив, десять результативних передач також нароздавав, і Оньєка Оконгву у третій чверті зрівнює рахунок сімдесят вісім сімдесят вісім. Далі Джейлен Джонсон по лицьовій лінії злітає. Виводить вперед Мілвокі, у нього сьогодні дабл-дабл, п'ятнадцять плюс десять. Деміану Лілларду потрібно відповідати у кінцівці матчу. Це його час настає, і він це робить. Прекрасний триочковий далі у проході також Дейм набирає очки, у нього двадцять п'ять, шість підбирань, сім асистів. Тим не менш, Мілвокі все ще відстають на мінус одне. Брук Лопес, який скажений кидочок забиває з передачі Яніса. У Брука також сьогодні дуже класний матч, шістнадцять очок, сім із десяти з поля реалізація, і ось вже на плюс два Мілвокі попереду. Але плюс два це мало, каже Яніс, іде набрати очки, він абсолютно unstoppable. тридцять два очки, чотирнадцять підбирань, дев'ять асистів, чотири блокшоти. І на додачу до всього реалізація десять із п'ятнадцяти. Подивіться, який блокшот під кінцівку він виписує Капелі. Якщо Деандре Ейтон це бачить, він, мабуть, вмивається потом, тому що ідентичний йому виписав Яніс у фіналі ен бе а дві тисячі двадцять першого. Щоправда, Атланта прям до останнього, до останнього не здається. Трей Янг набирає статистику, мінус три робить всього лише для своєї команди. Необхідно поставити крапку Мілвокі. Ну і, звісно, Деміан Ліллард. Хто ж іще робить це дуже професійно? Мілвокі знову ображають Атланту на етапі фіналу конференції. Ну і вітаємо Бакс, вони проходять у фінал Кубку Емірейтс.
Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Оклахома Сіті Тандер проти Х'юстон Рокетс. Фінал західної конференції внутрішнього кубку. Лас-Вегас. Перша та друга найкращі захисні команди у лізі. Ну і подивимось, як це сьогодні відображатиметься на табло. Амен Томпсон класно розпочинає, данкує з передачки Фреда Ван Вліта. Амен Томпсон сьогодні найрезультативніший гравець Рокетс із лави запасних. Причому, ну а у Оклахоми ми всі знаємо, хто був найрезультативнішим. Звісно, це Шей Гілджес Олександр, звісно, Джейлен Уільямс, один із них. Подивіться, що тут Джей Даб робить. У, класно розвернувся, не відчув в захисті Тарі Ісона. Оклахома швиденько зрівнюється в рахунку. Друга чверть. Амен Томпсон продовжує набирати очки. дев'ятнадцять поінтів сьогодні у цього молодого гравця. Далі ще одна транзиція. Томпсон. Хороший данк з передачки Фреда Ван Вліта. От Ван Вліт, до речі, сьогодні майже все змазав. У нього всього лише вісім очок, дев'ять підбирань, сім асистів. При цьому Альперен Шенгюн робить для своєї команди шестиочкову перевагу. Та знову ж ненадовго, тому що у кінці першої половини, а особливо на початку другої, Шей Гілджес Олександр просто зійшов із розуму. Його ніхто не може стримати, і він набирає очки як хоче, коли хоче і взагалі скільки захоче. Він набирає двадцять тільки у другій половині, тридцять два всього, плюс вісім підбирань, шість асистів, п'ять перехоплень. Тим не менш, Оклахома знову пасе задніх, тому що Ділон Брукс відповідає здалеку. У нього чотирнадцять очок, зовсім невеличка перевага у Рокетс є, та знову ж ненадовго, тому що Шей Гілджеса Олександра так ніхто і не придумав, як спинити. Він набирає очки, він проходить, він скидує. І ось чергова його передачка на Лу Дорта. До речі, Дорт також черговий прекрасний матч проводить, дев'ятнадцять очок, дев'ять підбирань, чудово влучив. Оу, який захист! Айзе Хартенштайн блокує Джабарі Сміта Джуніора. До речі, Хартенштайн також набирає більше двадцяти, у нього двадцять один плюс вісім підбирань. І плюс-мінус десять очок переваги так і тримаються для Оклахоми, поки Альперен Шенгюн не скорочує до мінус п'яти, та цього все одно було недостатньо, тому що ближче Оклахома не підпускає. Джейлен Уільямс ще набирає двадцятку. Оклахому Сіті Тандер таким чином можна привітати. Вони проходять у фінал внутрішнього кубку. Ну а на ось таких емоціях, вже не дуже приємних, Альперен Шенгюн там щось йому не сподобалось, він почав штовхати Кейсона Волоса. Ну там нічого серйозного не відбулось, просто ось ці дуже жорсткі, криваві <laughs> поштовхи від гравців ен бі ей. Емоції Альперена Шенгюна можна зрозуміти, але програвати треба вміти. Оклахома, ще раз вітаємо, вони у фіналі зустрінуться проти Мілуокі Бакс.
Шей, ми знали, що сьогодні зустрічаються дві захисні команди, буде багато жорсткої боротьби. Як вам в такій боротьбі вистачило нападу, щоб виграти сьогоднішній матч? Ну, ми слідували нашим при-, Пацани, заткніться там, а? Ми слідували нашим принципам.
Це прямий ефір!
Братан, це прямий ефір!
Так, ти що, не можна такого казати у прямому ефірі?
Так, так, визнаю, визнаю, моя провина, моя. А... Так от щодо питання, ми слідували нашій ідентичності. Ми знали, що якщо будемо гнути свою лінію, то достатня кількість кидків у нас буде. Тому були зосереджені максимально на тому, щоб зупинити їх на своїй стороні майданчика. Тепер трохи новин, одна із них невтішна. Джаред Маккейн, головний кандидат на новачка року з Філадельфії, порвав меніск та вилетів на невизначений термін. Жесть, як же Філі не щастить. Із травмами, нагадаю, що Джоелю Ембіду просто на днях зламали кістку обличчя. І от тепер Маккейн. До речі, новачок набирав по п'ятнадцять з половиною очок в середньому за двадцять три зіграних матчі, тому бажаємо малому швидкого одужання. Ну і головна новина: Golden State Warriors провернули перший трейд цього сезону. Деніс Шрьодер із Brooklyn Nets стане гравцем Г С В. На додачу воїни отримують пік другого раунду, а в зворотньому напрямку їдуть травмований Ді Ентоні Мелтон та три піки другого раунду. Дуже корисний обмін для воїнів, тому що Мелтон і так вибув до кінця сезону, ну а зі Шрьодером поруч із Карі таким чином з'являється дуже досвідчений та якісний розігруючий, який також не цурається захищатись. Скорінгу за необхідності він також додати може, адже тридцятирічний Шрьодер цього сезону набирає аж вісімнадцять з половиною очок, роздаючи при цьому шість з половиною асистів і влучаючи тридцять дев'ять відсотків здалеку. Тож вітаємо Г С В із чудовим обміном, а Деніса із його восьмою командою за дванадцять сезонів. Що ж стосується Брукліна, то вони просто розпочали генеральне прибирання всередині команди, тому впевнений, що Шрьодер – це тільки перший гравець на вихід, а Нетс і надалі будуть дуже активними на ринку обмінів. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!